Ці жінки пережили найстрашніше, що може бути в житті. Їхніх дітей та чоловіків забрала війна. Збройний конфлікт в Афганістані став причиною багатотисячних людських втрат. Завдяки єдності чернігівські матері та дружини загиблих військових змогли пережити горе. 26 років пройшло з часу виведення військ з Афганістану. Та про ті події вони без сліз не можуть згадувати і понині.
Ми, мами, були молоді, а вдови були ще молодші. Якщо Дерев'янко вдова, їй було 23 роки, коли вона одне дитя держалося в неї за спідницю, а друге вона держала на руках маленьке і обнімала цей гроб цинковий. Це дуже тяжко.
Напередодні Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів міський голова Чернігова Олександр Соколов зустрівся з афганцями та членами родин загиблих військових.
Ми не зможемо знайти слова втіхи батькам, які втратили своїх синів. Але як організація, як органи влади, ми щось обов'язково повинні допомогти.
Фінансова допомога не єдине, що отримують ці жінки. Спільне горе об'єднало багато родин. А ті воїни, котрі повернулися додому живими, не забувають про сім'ї своїх побратимів.
Ми вже привикли, що у нас дуже багато синовей. Ми радуємося їхнім сім'ям афганським, ми радуємося вже їхнім даже внукам. Дуже вдячні, що вони нас, сім'ї, підтримують. Завжди вони нам допомагають і матеріально, і морально.
Місцеве відділення Української спілки ветеранів Афганістану проводить значну роботу щодо соціальної підтримки побратимів і їхніх родин. На честь загиблих воїнів відкриваються пам'ятні знаки та встановлюються меморіальні дошки.